Всім дай Боже здоров'я. З'явилось у нас світло, тому працюємо. Насипаю в такий ящик, щоб весь час тут не качати, не включати. На якийсь час вистачає. Зараз засічемо час, скільки таке відро набирається.
Хвилина і 10 секунд. Так, вага його виходить 16 950, 17 кілограм. Це відро вже відтароване. Бачите, нулі. Така продуктивність. Якраз спокійно встигаю прийти висипати і повернутися назад. Тут зробив таку висоту, щоб якраз мішок можна було підставляти. То теж дуже зручно набирати. Ще якщо зробити таку педальку, щоб нажимати, включати подачу. Підставив мішок, натиснув, набираєш. Відпустив, виключилося. То взагалі буде класно. Так, зараз намелю ґрису, саме перше для бичка. Купив спробувати вітамінно-мінеральну добавку від Пуріни. Там є рецепт, зараз спробую зробити по цьому рецепту. Я вже йому пробував давати до звичайного ґрису, який як даю коровам без рецептури. Просто 5%. Спочатку дуже добре їв. Тепер наситився, то щось не дуже хоче. Ось такий рецепт. Все одно не вийде прям як тут написано. Шроту соняшникового не маю. Буду давати соєву макуху. Напевне, кілограм 15. Можливо, ще додам 5 кілограм гороху.
Так, є. Зараз ще два рази так повторю, щоб вийшло 95 кг. І тоді 5 кг цієї добавки і перемішую. Ось таке виходить. Так, є 95 кг. Зараз розділяю його на три частини і змішую. Так, звичайно, зі змішувачем це було би краще, але. І тоді у відро ще також додатково перемішується. Ось таке змішування.
Так, а зараз буду робити для корів. То для корів такого якогось одного рецепту не маю. Колись якось був зважив кілька разів, коли робив, то тепер приблизно знаю. Так даю відро одного, відро іншого. Ну, зараз побачите. Ну, зернова група весь час міняється. За основу йде то зерно, якого є найбільше. Якось так. Зараз заодно поважимо, коли буду насипати, сам буду знати. Відро пшениці. 8250. Велике відро ячменю. Це він тут виходить, напевно, за основу. Так, разом 21 550. Відро гороху. 31 350. 10 кілограм. Пів відра вівса. 35 750. Трошки кукурудзи. 40 450. Так, і до повного ячменем. 47 5 і пшениці до 50. Ось така суміш. Ще додавав сюди трикальцій фосфат. Зараз не додаю. Взяв спробувати ось таку вітаміно-мінеральну добавку. То в ній вже присутній кальцій. Почав давати 100 грам на добу корови. Макухи сюди не додаю зараз, тому що корови є і в запуску, тому макуху вже додаю кожній окремо свою порцію.
Трошки надібрати, щоб можна було змішувати. Ще помолі перемішується. До речі, в нас це називають ґрисом. А ну напишіть в коментарях, в яких ще областях так називають. Морози зараз добрячі до мінус 20. То, знаєте, так важко цей силос здобувати з-під землі. То спочатку трошки розбивав, пробував молотом. Ну, але це досить важко. Думаю, спробую карпатцем. Так, карпатцем набагато легше. Ось такі брили повідколював, повідкидав. Щоправда, плівку всю зіпсував. Не виходить взяти його так акуратно. Також є свої нюанси. Щоправда, легше. Зараз в майбутньому бачу, показують плюсову температуру. То може трошки якусь більшу частину відкрию, відкину. Хоч плівку це вже і так не врятує. З двох сторін порозривав. Ну, є як є. Буфер.
Ґрис. Макуха соєва.
Амінокислотна вітаміно-мінеральна добавка. Живина в гранулах. Трошки під'їдять. Як завжди, картоплю ще додаю. Ще не наполокав навіть. Цю трошки причіпаю, щоб не діставала від сусідніх. Все одно дістають. Ніби так стараєшся роздати кожному свою норму, але вони одне від одного відбирають. Ще зараз сіллю треба посипати. Ну все, всім щастя, здоров'я, много літа.